Про Ґудзика та Мрію, частина третя. А тим часом у світі людей, точніше у родині дівчинки Мрії, відбувалося ось що. Тато мав відлітати у відрядження в Перу, що в Південній Америці. Там була знайдена сенсаційна знахідка щодо Шіпібо-Конібо, індіанського племені, назва якого сходить до тварини, з яким вони себе асоціює. Так, Шіпібо походить від сичі, маленька мавпочка-ігрунок, а конібо від коні, одна з видів великих денних хижих птахів. А тут така нагода опинитися безпосередньо там, де мешкає це плем'я. Мрія дуже хотіла поїхати разом з татком у експедицію, але, на жаль, татусь сказав, що їй треба ще трішки підрости. Дівчинка прагнула, аби татусь думав про неї у експедиції, і слова татка, що він думатиме про неї щодня, не дуже Мрію заспокоювали. Таточко, благаю, дозволь, я дам тобі якийсь подаруночок з собою, ти будеш дивитись на нього та згадувати про мене. Ну, гаразд, донечко, давай подаруночок, якщо мої завіряння тебе не переконують. Мала побігла до дитячої кімнати і за хвилину вже тягла за хвоста велетенського іграшкового лева, що був розміром з татка. Мрія тягнула лева та бурмотіла. Тепер таточко точно буде пригадувати про мене щохвилинки. Ой, лишенько, ну ні, ні за що, застогнав татко. Мене навіть до літака з таким хижаком не пустять. Та нічого, знайшлася дівчинка. Тоді я дам тобі не хижака, а моє рожеве слоненятко. Слоненятко? Зойкнув татко. Та ж те слоненя займає півкімнатки, але воно не хижак. Мрія, моя кохана донечко, благаю тебе, ну, подаруй мені щось таке малесеньке, ну, може, як монетка, і присягаюсь тобі, що я постійно дивитимусь на неї і думатиму про тебе. О, знаю, знаю, придумала. Від радості дівчинка застрибала на одній ніжці. Знаю, зараз принесу. Тато підозріло подивився на доньку. Ти впевнена, що це малесенька річ, що вона буде трохи менше за слоненя? Та ні, вона малесенька-прималесенька. Марія побігла до шафи, підставила стільця та, вдершись на нього, ухопила з верхньої полиці коробку з гудзиками, швидко відкрила її та відшукала свого улюбленця, нашого дивака. Дівчинка повернулась до батька, виставивши уперед рученята з затиснутими кулачками. Дивись, ось, це мій улюблений гудзик, в нього навіть ім'я є. Я назвала його диваком. О, дякую тобі, моє сонечко, розчулився татко, пригорнувши до себе малечу.
Обіцяю, що не розлучатимусь з диваком та щодня буду думати про тебе, моя мрія. Батько одягнув на ланцюжок Ґудзика і почав збиратись у подорож. Що й говорити про нашого дивака. Він не міг повірити, що нарешті зможе побачити світ, той світ, про який розповідав Ґудзик-мандрівник, ті омріяні землі та небо, чисте, неосяжне, хмари пухкі та ніжні. Усе тепер стало можливим. Та ще одна приємність спіткала дивака. У літаку, коли тато заснув, дивак почув знакомий голос. Егей, друже, як ся маєш? О, пане мандрівник, це ви! Який я щасливий! Насправді, мрії збуваються. Треба вірити і залишатись відданим своїй мрії. Еге ж, ти усе вірно зрозумів, друже. І наш дивак бачив сельву, і саму довшу та повноводну річку світу Амазонку, і дивні племена, чудернацьких звірів, і гори, і океан, а головне небо, його блакить та загадковість. Дзінь-дзілень, проспівав дзвоник. За дверима по паркету протопотіли маленькі ніжки. Радісний дитячий голосок запитав: «Хто там?» Це тато. «Бабусю, мамо, тато приїхав!» – закричала Мрія. Мерщій відкрились двері, і дівчинка вже обіймала татка. Як я скучила, таточку! А я постійно думав про тебе, моя маленька Мрія. Дякую тобі за дивака. Він увесь час був поряд, нагадуючи мені про тебе, промовив тато. Що й казати, дивак вже ніколи не повернувся назад до коробки. Він став талісманом, тим, хто приносить вдачу. Татко ніколи з ним не розлучався, називаючи його «мій дивачок». Отож, мрія збувається.